Ну, як ти його не польєш, як воно там засихає. Я зараз вам покажу такий кущик. Це перший рік, перший рік вона, я тільки з бутилки її ось витягла. І вона там уже так розрослася, я про троянду, і дає квіточку, ну треба її поливати. І зараз я чого зупинилася, я вже порозкидала, я зробила лунки, залила водою, вони постояла вода, і я порозкидала огірочки. І зараз трішки впитається, і я отою вологою землею притрушу. І тоненько-тоненько. І вже сьогодні поливати не буду. Але буду зараз полью самшити і все-все. І зараз, здається, п'ятнадцять минут десятої. Ну, слава Богу, на дворі так вже можна терпіти, вітерець дує. І я піду далі поливати і загортати ямочки. А зараз вам покажу, яка в мене троянда розквітла. Ну, ось от, бачите, це з живця виростила. З живця. А що ти хотіла? Я там водички тобі наливала. Підемо у хату, потім покормлю, погодую. Добре? Є там тебе вода? Та є. Ось я підійшла близенько-близенько. І дивіться, яка квіточка буде гарна. І це ж я тільки в цьому році ось недавно познімала з них бутилки. Оце і оця ще. Ну, ця тут не викинула ще ніякої квіточки, а ця, дивіться, яка гарна. Ну, трішки в землі, бо це ж я бризкала тут. Оце ж бачите. Ну і зараз я буду <laughs> далі поливати, але в першу чергу зараз загорну огірки. Ну, виростуть добре. І дякувати буду їм. Оце така трояндочка, бачите? Напор дуже слабенький, але трішки ось пополиває. І зараз я пішла. Я рано вранці встану, може, включу цей туман. Ну, напор зовсім поганий, що зробиш? І, а зараз я позагортаю, трішки дала водички. Ліля сказала, що <laughs> скоро буде грозовий дощ. Ось дивіться, оце в мене так тут. Ой. Де по три, де по дві, де по чотири. І я отак вологою трішки позагортаю.
Аби ворони не виклювали. Ну, думаю, не виклюють, бо там повно черешень і всього-всього в огороді. тринадцять, здається, я зробила тринадцять лунок. І оце, може, щось у нас і вийде. Не хотіла я вже моркву, розчарована була. Ну і так, позагортаю всі і піду поливати. А красуня мені допомагає. Це що, ми всі лапи будемо мить до живота. Куди ти пішла? Ото мокре, господи. Все, позагортала, пішли поливати. Ходім поливати, ходім, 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 ходім. Ой, яка розумничка. Вперед і будемо поливати. Така у нас сьогодні робота. Під вечір до темна. Можна світло включити і в дворі, і на вулиці включать. І куди ти пішла?